Доброго дня, дітки! Пропоную пограти в дидактичну гру «Що зникло?». Уважно подивіться на картинки та запам'ятайте їх. Заплющте очі, відкрийте їх і скажіть, а що зникло? Запам'ятали? Молодці! А тепер скажіть, що зникло тут? Так, морква, молодці. Запам'ятали? Що зникло? Подивіться уважно. Гудзик, так, вірно. Подивіться уважно, запам'ятайте. Що зникло тут? Так, ведмедик, молодці, дітки. Так, уважно розгляньте це зображення. Що зникло тут у нас, дітки? Так, смайлик. Молодці. Запам'ятайте, будь ласка. Що зникло в нас тут? Так, поросятко. Молодці. Так, запам'ятайте, будь ласка, що в нас тут зображено. Так, а тепер уважно подумайте, що в нас зникло. Так, машинка. Молодці, гарно попрацювали.